Підготовка до Хеллоуіну йде повним ходом. Це чудовий час для того, щоб зробити гірлянду з гарбузів та маленьких паучків. Ви тільки подивіться, які вони милі. Для виготовлення одного такого гарбузика мені потрібно було чотири синільних проволоки помаранчевого кольору та одна зеленого. У мене всього буде три гарбузики, тому я зелену проволоку ділю на три частини. Кожна частина у мене вийшла по десять сантиметрів. До листиків ми ще вернемось. А зараз будемо робити тиковку. Для цього я беру помаранчеву проволоку та складаю її навпіл. Відміряю чотири сантиметри та прокручую проволоку навколо себе. Дві антенки, які у нас залишились, я притягаю вперед та також закручую. Знову у нас залишаються ці дві антенки, я їх притягую вперед та закручую. Це буде перша частина тиковки. Всього нам потрібно чотири таких частини. Тому ми знову беремо помаранчеву проволоку, ділимо її навпіл, відміряємо від ізгиба чотири сантиметри. Це потрібно для того, щоб всі лепісточки були однакові. Прокручуємо перший раз, далі протягуємо антенки вперед та прокручуємо вдруге, та знову протягуємо антенки та прокручуємо втретє. В недалекому майбутньому ми будемо їх так скріпляти. Я ще раз покажу вам, як робити цю частину, і нагадую, що всього їх потрібно зробити чотири. Повертаємось до цього лепісточка зеленої проволоки. Нічого складного, просто ми склали її навпіл, відступили трохи та починаємо прикручувати до кінця. Для того, щоб скріплювати частини гарбузика між собою, я брала силіконовий клей. За допомогою нього я з'єднала три частини. Всерединку я вставляю зелений лепісточок та закриваю четвертою частинкою гарбузика. Можна їх прикріпити до любої ниточки, та гірлянда буде готова. А як же робити таких павучків? Я покажу вам два способи. Перший спосіб. Нам потрібні дві синільні проволоки. Одну ми наматуємо на ручку. Знявши з ручки, вона залишається такою ж закрученою. Нам потрібно всього скріпити дві її частини. Для лапок павучка я ділю синільну проволоку на шість частин. На кожній роблю два згиби в різні сторони. Ось такі ось елементи у нас вийшли, тепер я їх просто скріплюю між собою за допомогою клею. Павучок готов. А ні, почекайте, забули оченятка. Оченята я брала клеєві та також посадила їх на силіконовий клей. Для другого способу нам потрібна одна синільна проволока та один помпончик. Помпончик у мене не дуже великий, тому я ділю проволоку на чотири частини, але використовувати буду лише три. Позгинала кінчики на кожній лапки та посадила всі частини на клей. В цьому і весь секрет. Наклеїла оченята та всі декорації готові. Всім дякую за увагу, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та вітаю зі святом!